Наші прикази не обговорюються, а виконуються. Адольф Гітлер, Герман Герінг, Борман і Мюллер.
На колені!
Печатку!
Печатку!
Печатку і пис- розписати. Печатку! Це ми заберемо з собою, попробуйте не вікна.
Найн собою! У нас є два екземпляри.
У двох екземплярах. Один лишаємо.
Це переводчик.
Да.
Переводчик.
Да.
Малінг!
Да.
Иначе фехшнехим! Всіх! Вплоть до секретаря.
Секретаря нема.
Зараз буде.
Найдем.
Втік.
Дома найдем.
Ні, вже вернувся секретар.
Я?
Секретар вже вернувся.
Alles gut!
Де вернув? Де?
Де ви це все понабирали?
Є, комуніст заберу.
Є! Крайні двері направо!
Комуністи розстріляли!
Так, шановні панове, що я хочу сказати, що дійсно, якби державний уряд України робив такі програми, як сьогоднішні наші німці, то дійсно в державі було все гаразд. Тому, а, покласти назад, так.
Хлопці, почнеться свято, ви добре.
Це нам вручається.
Свято вже так.
Солдати, так. Дозвольте. Так, Гітлера не бачу, де.
Є.
Є он сховався.
Від імені Брусницької Народної Республіки Адольфу Гітлеру доручаю вручити ось цей залізний хрест територіальної громади Борману.
Цілую руку. Що, я не знаю гімн. Союз не руши.
Ще не вмерла України.
Und weil der Mensch ein Mensch,
Наш чоловік!
er was zum Essen bitte sehr.
О!
Этому человеку сто граммов, дринк!
Там є теж.
Шнапсу, шнапсу, витягуємо, витягуємо, шнапсу!
Шнапс, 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 шнапс!
Ну що,
Шнеля, шнеля!
Wenn die Sonne scheint an den Machen wir eine Landpartie und wir bauen, wenn die Sonne scheint an den Mauern, machen wir eine Landpartie. Heut noch sind wir jung,
Ausweis!
sind wir alt und grau, dann
Партизан! Партизан! Партизан!
Drei Mädels, jung und frohgemut, die Lore und die Lene und die Lise, die waren die Ja, ja, das ging verloren. Die Grünen nicht am Heidepfad, nicht in der Berge
Ja, ja, und stillgestanden heißt es dann zum Marsch, es Glück, wir treten an, ja.
Im Wald und auf der Wiese und blühen doch so fein. Die Grünen nicht am Heidepfad, nicht in der Berge Kluft, ja, ja, die blühen an deiner Brust, Kamerad.
Ну, видно, люди розкажуть.
Доброго дня вам! Доброго здоров'я! З Новим роком, дорогі односельчани, гості нашого села!
Давніх давен на православній нашій землі склалася велика традиція святкувати християнські свята. Православній Україні.
Як гарно, що є такі свята на нашій українській землі, щоб було у вас у оселі, всі здорові та веселі, всім бажаємо добра, щоби злагода була, хай збудуться щирі вітання, ці прекрасні усі слова, з Василієм вас усіх! Хай святкує з вами вся наша родина, хай щедрує з нами рідна Україна, хай новий рік у хату йде, нам маланочку веде.
Я тут, я з вами, новий рік, веселий краще, як торік, тому що я родився нині у незалежній Україні. Щодня рости й мужніти буду, нестиму щастя й радість людям. Сію, сію, посіваю. З Новим роком вас вітаю! Сію зерном ваговитим, добрим людям працьовитим. Сію густо, перехресно, на добробут людям чесно.
З Новим роком, з новим щастям, зі здоров'я вам вас найкраще! Все з коріння росте, починається із традицій, що в серці тримаються, від прадіда і діда, від доброго сусіда, від матінки неньки. Нас хоче привітати, хто вміє про всіх дбати, господар нашого свята Іван Теофілович Загарія. Запрошуємо щиро до слова.
Доброго дня, шановна громада! Дозвольте, перш за все, привітати вас вже сьогодні остаточно з новим дві тисячі одинадцятим роком.
Побажати всім здоров'я, гараздів, миру, злагоди, щоб ваші домівки завжди повнилися багатством і різним добром. А сьогоднішніх Василів, Василин,